Розділ двадцятий. Бог промовив усі наступні слова, проголошуючи: «Я Господь, твій Бог, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм, адже я Господь, твій Бог, Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього і четвертого поколінь, тих, хто ненавидить мене, і який чинить милосердя до тисячного покоління тим, хто любить мене і дотримується моїх заповідей. Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не вважатиме безкарним того, хто вживає його ім'я надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив, тому Господь поблагословив день суботній і освятив його. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не даватимеш неправдивого свідчення щодо свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, ні його раба, ні його невільниці, ні його вола, ні його осла, ні будь-чого, що є у твого ближнього. Коли ж увесь народ побачив спалахи блискавки, почув гуркіт грому та звук сурми, спостерігав за горою, що диміла, то його охопив трепет, і люди відступили на певну відстань. Вони сказали Мойсеєві: «Говори до нас ти, і ми будемо слухати. Нехай не говорить до нас Бог, щоб ми не повмирали». Але Мойсей промовив до народу: «Не бійтеся, адже Бог прийшов, аби вас випробувати, та щоб його страх був перед вами, і ви не грішили». Тож народ залишався на відстані, а Мойсей наблизився до хмари, де був Бог.
Господь звернувся до Мойсея. Так скажеш нащадкам Ізраїля. Ви бачили, як я з неба промовляв до вас. На рівні зі мною ви не робитимете богів зі срібла, не робитимеш собі також богів із золота. Ти спорудиш мені жертовник з землі і будеш приносити на ньому твої всепалення та твої мирні жертви, своїх овець і своїх волів. На кожному місці, де я забажаю, щоб прославлялось моє ім'я, я до тебе приходитиму і поблагословлю тебе. Якщо ж споруджуватимеш мені жертовник з каменів, то не роби його з тесаних, бо коли ти прикладаєш до нього своє знаряддя праці, то тим опоганюєш його. Не підійматимешся східцями до мого жертовника, аби не відкрилася над ним твоя нагота.